Доброго ранку в нашій родині сніданок. Мама ще не їла. Це з лаваша. Квадрат на чотири розрізаю і звертаю. Куриця, помідор, цибуля і сир. Дуже-дуже смачно. Панірую в яйці і, і обсмажую. Ой, яка це смакота. М. Це не я плямкаю, ні-ні. Я ось сижу. Чуєте? Це не я. Це наша цариця. Дуська плямкає. Стояла, не хотіла їсти, але потім думаю, ні, гординя гординею. А якщо зараз заберуть до холодильника, то я до вечора нічого не отримую. Так що, шановні, кожен свою гординю майте, але тримайте її, знаєте, як на правильному, на правильному рівні. Зараз я вам покажу. Ось і все. Голод не тітка. Гарного вам дня.